Що ж, друзі, хто дивився попередні наші ролики, а їх було два, сьогодні це вже третій. В першому ми зробили демонтаж, розчищали все, виставляли стовби. В другому ми пробували, вже займалися опалубкою. Зробили ми опалубку і виставили, ну і залили перші погонні метри. І от що у нас вже з того всього вийшло. Сьогодні ми вже працюємо в ті от третій, другий день. Вчора ми зняли перші метри нашої. І от що з того всього вийшло, бачите. Досить нормально воно себе все показало. Опалубка, все, все добре були у нас тут отут проколи. Але ті проколи були тільки чому? Тут от трошки ми нащербили. Чому нащербили? Тому що ми останні щити не знімали, щоб від них далі йти. І було у нас нормальне з'єднання, і так нам тут трошки воно, отут в тому місці трошки вилучилося, ну але то не смертельно, тут ще буде потім йти. Стовпчик буде муруватися, там чи може якісь готові стакани, то ще ми то прикриємо. Ну і от, друзі, отак воно виходить. І отак все ми гарно обійшли. То, звичайно, що ще буде з часом плані, все заплановано. От майже під той армопояс, то буде все. А вже чистова бруківка, там ще там що буде, то вже буде йти поверх того пояса. От тут ми будемо стакувати. От. Тут у нас буде, будемо ми отут приєднуватися. От, такі зробили перехід, ну, звичайно, то навіть і забагато того бетону на перехід. Треба було просто зробити вниз. Ну, але у нас так залишався бетон і не хотіли ми його вже, як то кажуть, хоронити десь. От. І отаке воно виходить. Що сказати по опалубці? По опалубці. Перший цикл, от, оце ю ес бі нормально воно витримало, але вже його трошки набирає воно вологи. А так, якщо ще врахувати, що ю ес бі було сухе, а самі рейки ми брали на гуртівні, вони сирі. І то таке вже, що і ю ес бі підтягнуло вологи, і реєчки сируваті. Так що вже трошки їх починає крутити. Хоч то наразі то не є смертельно, тому що ми то все стягуємо, стягуємо.
Шпильками, от через таку трубку, зараз я вам покажу. От маємо, бачите, такі водяні. Як казали нам, були у нас консультації з будівельниками, казали, любу трубку можна використовувати. І навіть таку тую водяну, синя така є м'якша, яка йде на води води. Але ми щось вирішили, вона більш твердіша. І отак ми її встановляємо. От. Встановляємо і звідси йде в нас, сверлимо шпильку і скручуємо. Але що хочу сказати, що воно досить себе файно поводить, тому що ніяких кілків нічого немає. Не треба, тільки от і от кутничок. Ставимо нуль, то вже є у нас розмір, чистота висоти його. І тільки шпильками отакими ми їх скручуємо. І воно себе досить нормально поводить. Там напереді взагалі був двадцять п'ять сантиметрів широкий бардюр, отей бордюр. Там нічого мені не било, ні нічого в землю маю на увазі. Що от такі щити витримують досить нормальне велике навантаження, як, як для, для, для такого бордюру. Та й все, от вже так. Отак професіонал шурує.
Угу. Сам один.
Немає доступу, але він не здається.
Немає ще професіонал третьої руки.
Наживив добре, що наживив. І отак.
п'ять міліметрів на вулицю, пукай її чуть.
І отак на вулицю.
Так, о.
І отак майстер шурує. Опа. І все, підтягнули вже. Підтягнули вже під ноль.
Помагатор.
Ну зараз воно ще все таке смішне. Смішне. Ну, але після, то треба після вже отих трубок і тих шпильок. От коли ми стягнемо, скрутимо, тоді і покажемо, як воно рівняє. От як та, як шпилька по розмірі, трубка п'ятнадцять сантиметрів всередині, як воно по розмірі все вирівнює. Зараз наразі ставимо ще один щит крайній. От бачите, воно зараз ще таке все вліво-вправо. Але от я вам покажемо, коли ми вже поставимо ці от шпилючки, тоді будете бачили, як воно само себе вирівнює. Оті от трубки. Ну що ж, друзі, друзі, пригоди наші продовжуються. От вже ми виставили фактично, вже, вже скрутили її. От і бачите, якщо видно на відео, якщо камера передасть, в принципі, так на процентів дев'яносто. Опалубка рівна. Може і дев'яносто п'ять. Ну, сто процентів так все до міліметра вивести. Не знаю, чи можливо, але в нашому випадку нам то не принципово.
От і вже ото зараз ще доробляємо, дотягуємо ті перепади. От звідси сюди до стовпчика. Підйоми, підйоми. І все воно у нас. От. Так що якщо взяти вчора, що ми вчора розібрали тридцять десь шість погонних метрів опалубки, і сьогодні виставили десь двадцять два метри, двадцять один виставили за день фактично. Вчора почали отут щитів пару, то що ви бачили зранку на ну, першій спочатку ролика. І от то все, отак воно у нас йде. Так що завтра будемо лити. Будемо завтра пробувати той, отих двадцять метрів пролити. А так то все нормально. Тут також доставляємо отак доску. О, буде доходити доска сюди і дотягувати. У нас були однакові підйоми. Майстер щось там вимальовує, як завжди. Творчий процес в нього. Ну, ми нічого не, ми нічого не, йому не, не заваджаємо йому і не мішаємо йому творити історію. Та, Ігор? Ну і все. Ну що ж, друзі, йдемо далі. Ну що ж, друзі, не пройшло і два дні після того, як ми виставили опалубку. Пішли дощі і фактично нам день, два дні нам пропало. Два дні нам пропало. І от сьогодні вже маємо п'ятницю наступного тижня, третього тижня, що ми тут працюємо. Фактично двоє. От, вже почали лити. Почали ми лити, доливати вже. Процес йде. Все те саме. Цемент п'ятсот, один до трьох, пластифікатор, ну і все, що було в попередньому відео, хто дивився. І от зараз ми вже йдемо потихеньку. Лиємо. Нас там запитували, звертали нам увагу в попередньому ролику, що нема в нас вібрації. У нас нема такої вібровки, у нас є трамбовка.
Помагатор. У нас є помагатор.
Отак ми садимо, садимо, щоб виступала вода з нього. Так як, той, так як таке, яке буде навантаження в тому бордюрі, то хватає отакого процесу. Це вже також провірений варіант.
А там дюр нема?
І отака йде трамбовка, і тоді от кидаємо такі куски сіти, ще й до того. О, кидаємо сіто стару і під верхом, під верхом даємо дві арматури. О. І отак воно у нас, такий у нас процес йде. Садимо то все. Але є ще один прикол, є ще один нюанс. Чи, чи отака опалубка витримає вібратор такий електричний? Ще також треба враховувати.
Може порозривати.
Правда? Може і порозривати. Да-да.
Вона не порозриває, вона між пильками поробить горби, то все.
Ну, якщо кажуть, так як,
О, вже, вже де прийшли, вже.
так як то є тільки імітація фундаменту, то фактично, який висить тільки на стовбах, то хватає його такої трамбовки. Ну, але то, хто це дивить наш ролик в нашій серії, да? Нехай робить висновки і робить краще, нехай не повторює наших, наших помилок. А вже ви, глядачі, хто дивиться канал і дивиться безпосередньо ці, ці ролики, ту серію роликів, робіть краще нас. І не повторюйте наших помилок. І все, і отак ми підсаджуємо, трохи шуфлею, трохи.
Будете мали нюанс, знали нюанс.
О, все воно гарненько сідає. Їдемо далі, друзі.
Ну що ж.
Таке на протязі того тижня. Хоч і мало ми працювали, тому що два дні забрали нам дощі. Але якщо взяти сьогодні п'ятницю, то ми таке до сьогодні залили двадцять два, двадцять один з половиною погонний метр. Так що вже в нас три сторони облито. От, бачите. Так, опалубка, якщо взяти опалубку, так. Тягне вологу, стогне, але поки що тримається. Другий цикл пішов. Ну, якщо ще врахувати, що вона два дні стояла під дощем, ну то є місцями, є, що чуть-чуть її десь кудись веде, ну то нам не принципово. Тому що ми тут нікому, як то кажуть, екзамену не здаємо. Ми є, не є професійні люди в тому, але працюємо як можемо. Ну що ж, дякую всім, хто дивиться канал, хто підписується. Працюємо далі. Слава Україні, друзі! Дякую.